Эй, мистер, даже снова каскету. Если пара skaista. Эй, детка, даже если ты вдруг tu esi vienkārši pārāk skaista.
О.
Этим утром красишь ты свои ресницы. Идеальное лицо, что только снится. Твою форму пусть завидуют их если. Ведь твоим телом красятся страницы глянца.
Да, да, да.
Тебе не важно, что подумают соседи.
Папа
Друзьями будешь этой ночью веселиться.
Оно, Люка, Люка.
Ты уверена в себе, и это принцип. Ни перед кем не сможешь больше ты раскрыться. Ты красива сильно, и взгляд не оторвать. Ты просто дива, дива, мужчины без ума. Ты хотела просто любви отдаться вся, но ты красива сильно, не выйдет у тебя. В голове играет громко трек любимый, настроение останется надолго. Ты любишь крепкий кофе, но не любишь сливки. И в интернете зависаешь слишком поздно. Зачем ты просишь себя оставаться сильной и неприступна, словно крепости ворота? Он так пытался тебе показаться милым, но будет обречен остаться одинок. А ты красива сильно, и взгляд не оторвать. Ты просто дива, дива, мужчины без ума. Ты хотела просто любви отдаться вся, но ты красива сильно, не выйдет у тебя. Красиво, красиво, красиво сильно ты. Красиво, красиво, красиво сильно ты. Красиво, красиво, красиво сильно ты. Красиво, красиво, красиво слишком ты красива сильно, сильно, сильно. Ты красива сильно, сильно, сильно. Ты красива сильно, сильно, сильно. Ты красива сильно, не выйдет у тебя. Ты красива сильно, сильно, сильно. А ты красива сильно, и взгляд не оторвать. Ты просто дива, дива, мужчины без
Конкурсантка під номером один Міщенко Владислава Юрівна, студентка групи П В тридцять один. Займається спортом, обожнює танцювати та вдосконалює навички кулінарії. Кредо її життя – стався до інших так, як ти хочеш, аби ставились до тебе. Участь у конкурсі для неї – це захоплена пригода, яку можна згадуватиме із теплим, із теплом. Від нашого шоу вона чекає море позитивних емоцій та видовища.
Конкурсантка під номером два Козицька Аліна Віталіївна, студентка групи П В одинадцять. Полюбляє танцювати, співати, займається легкою атлетикою. Девіз по життю: якщо не можеш змінити свою реальність, зміни ставлення до неї. Участь у конкурсі для Аліни є гарною нагодою, аби показати свої таланти. Від цього нелегкого випробування вона очікує гарної та запальної атмосфери.
Конкурсантка під номером три Довбиш Діана Сергіївна, студентка групи П В двадцять один. З дитинства займається танцями, а особливу перевагу надає простим речам, природі та спілкуванню з друзями. Кредо її життя – будь уважним до своїх думок, вони початок вчинків. Завдяки конкурсу вона хоче проявити свої здібності. Від шоу очікує адреналіну та перемоги.
Конкурсантка під номером чотири Волкотруп Анастасія Юріївна, студентка групи О В двадцять один. Любить випробовувати кулінарні рецепти інших народів світу.
Всі стаємо, наші всі стоять.
Девіз життя: кожна чарівна квітка проростає через бруд.
Тань, ти теж. З камерою.
Від конкурсу очікує прояву своєї особистості. Для Анастасії участь у конкурсі – це випробування на сміливість, відважність, силу та волю духу.
Конкурсантка під номером п'ять Олійник Катерина Олександрівна, студентка групи О В одинадцять. Має в житті два захоплення – волейбол та музика. Кредо її життя – ні кроку назад, а тільки вперед. Участь у конкурсі для неї – це велика честь, тому що Катерина не хоче підвести групу та бажає виправдати їх вибір. Вона очікує перемоги, але не менш важлива і є участь.
Конкурсантка під номером шість Олійник Ірина Васильівна. Студентка групи Ф В тридцять один. Обожнює грати в волейбол, займається важкою атлетикою, девіз по життю. Новий день, нові перемоги. Від конкурсу очікує лише позитивних вражень та позитивних емоцій.
Конкурсантка під номером сім Гаврилюк Людмила. Кредо її життя. Все життя – це експеримент. Чим більш експериментів ти робиш, тим краще. Від конкурсу чекає нелегких випробувань та феєрії емоцій. Хоче урізноманітнити своє життя емоціями та новими враженнями, а також набрати досвіду.
Конкурсантка під номером вісім Васильченко Дар'я Олександрівна, студентка групи П В сорок один. Вишиває хрестиком та полюбляє читати художню літературу. Від конкурсу очікує гарних емоцій та нових можливостей, а також бажає нових знайомств. Бажає всім успіху та отримати лише позитивні емоції.
Настроение останется.